Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас відеоогляд хлібопічки моєї нової помічниці. Живе у нас вона вже два дня, я вже спробувала кілька рецептів, тож зможу надати реальний відгук на роботу цієї хлібопічки. Це у нас Panasonic. Ось така вона достатньо величенька. При купівлі відразу дивіться її габарити, чи є у вас місце для її зберігання. Ось, чи просто поставити десь на кухні, тому що вона не лише висока, ось що просто її габарити, а її потрібно ставити з дотриманням вимог безпеки, тому що ось тут у нас є такі повітроводи, і повинна бути відстань від інших приладів, по-моєму, по п'ять, по п'ять-десять сантиметрів десь, ось для її роботи. Тож, відразу розраховуйте, що річ достатньо величенька. Детально це у нас Panasonic, модель S D Y R двадцять п'ять сорок. Відразу скажу, що це не, не перша моя хлібопічка. Я вже мала хлібопічку Moulinex. Там звичайна програма, випікання кількох видів хліба, кекси, джеми, ось, ну, тощо. Вона у мене поламалась. Ну, жила вона у нас <laughs> дуже довго, по-моєму, більше п'ятнадцяти років. Ось, а поламалась вона взагалі-то по моїй недбалості. Це вже така досить сумна історія. Ось, і ось купівля нової хлібопічки так і крутилась у мене в голові. І нарешті на Rozetka, зараз Розетці двадцять років, і вона дає великі знижки. Не на всі товари, тож все ж таки дивіться, от порівнюйте ціни. Але саме ця модель Panasonic представлена ексклюзивно на Розетці. Її ціна п'ять тисяч сто двадцять. Ось, і має ось такі основні програми. Випічка хліба. Ось тут основний з родзинками, це просто мається на увазі, що будь-які такі додатки, як сухофрукти там тощо, або там насіння соняшника, кунжуту тощо можете додавати. Ось зараз я все тут детально розповім. Що мене саме більше приваблювало, це заміс тіста на пельмені. Це саме перша програма, яку я спробувала в цій хлібопічці, і це реально круто. Так, порція тіста невелика, вона замішується на, по-моєму, двісті десять мілілітрів води, плюс ще одне яйце. Ось, але сама програма двадцять хвилин, тож можна замісити одне тісто, покласти в холодильник, щоб відходило друге тісто. Заміс просто ідеальний. Розкатується потім також просто ідеально. Я планувала зробити пельмені, але просто вже не мала часу і зробила чебуреки. Хоча якби я робила чебуреки, ну, мала такий план першопочатково, то я би не таке тісто робила. Хоча і це просто прекрасно підійшло.
Отже, програми, є і ручне управління. Ось саме перша відмінність цієї хлібопічки, що в ній можна е, додавати от, родзинки, там, насіння, трави. Е, окремо є ось такий диспенсер, і він додається в залежності від програми вже в певний час. Тобто не відразу все сиплеться в саму ємність такого, ну, того бака для випікання. Це у нас ємність для дріжджів сухих. Ось. Були відгуки, ну і я їх підтверджую, що коли вмикається ось цей дозатор, або на дріжджі, або це подача, да, да, звук такий собі достатньо голосний. Ну, але якщо ти знаєш, що в тебе працює хлібопічка, то це, ну, не повинно тебе лякати. Е, можливо, є моделі Panasonic. Ось тут я просто не передивлювалась. Можливо, ці, що, ну, от оці нижчі моделі, можливо, вони не мають оцих дозаторів, але мають також всі інші програми, тож дивіться, обирайте самі. От, ємність у нас така. Що мене відразу порадувало? На вигляд здається, що чаша, от як і попередньої моєї хлібопічки, що вона так само невелика. Ні, я там не перемірювала літрами, але вона таки більша. Вона більша. Вона дуже легко дістається, бо то я мало що не видирала з самої хлібопічки. Як ви бачите, тільки сторону прокрунула і дістала. Ось вона, сама оця ємність, таке достатньо тяжке відеречко. Дуже якісне покриття тефлонове, тому що я вже пекла тут два хліба, кекс, ну і тісто замішувала. Вже трошки можна порівняти, що, що воно тут нічого не прилипає. Ось ніж, ніж завжди лишається з чашею. Тому що в попередній хлібопічці, скільки я не виймала хліб, оцей ніж завжди був в хлібові. Його потрібно було якось там діставати потім. От, тут він має такий невеличкий люфт, але це і повинно так бути. Це його така робота. Також при роботі хлібопічки, при замішуванні тіста, такого більш тугого, як на хліб чи на тісто, є таке невеличке поскрипування. Але у відгуках до хлібопічки я читала відгук однієї людини, що десь там щось там змазати ведешкою, і цей скрип пропадає. Тож я, я цим займатися не буду. Покажу чоловікові цей відгук, хай він там подивиться, де там що потрібно змазати. Коли легше тісто замішується, отаке як на кекс, то цього скрипу немає. Ось. Сказати, чи я задоволена? Я безмежно задоволена роботою цієї хлібопічки. Я вам чесно кажу.
Коли ти маєш якусь річ, от тобі здається, що ну ти ж маєш хлібопічку, ну, ну і чим вони там мають відрізнятися? Ну, ти чим, ну так само ж будуть пекти хліб. Ні, ні. Час не стоїть на місці, моделі розробляються все краще, все якісніші, з новими, ну, можна сказати, таким словечком, наворотами. Ось, що мені сподобалось, тут є навіть програма на бісквіт, але вона, по-моєму, я зараз подивилася в книзі рецептів, вона є тільки для цих моделей, п'ятдесят і сорок. Цей бісквіт є. Ось, мені здається, також зручно. Це достатньо такий високий бісквіт у вас вийде. Розрізав на три частини, зробив крем і от вам торт. Ось, звісно, що інструкція детальна, всі рецепти, як що робити. От. Читала один відгук, що е, хліб розміру ікс ель, ось, наприклад, вони ем, ел, ікс ель. Я обидва рази, що зараз пекла хліб, то я пекла розмір ікс ель, що він не випікається чи не вимішується. Е, нічого подібного. Я скажу, в чому може бути причина. Це недостатньо напруги у вашій мережі. Що з мікрохвильовкою я мала такі питання, що з хлібопічкою, коли я жила в місті, де мала напруга в мережі, я думала, що в мене це прилади так погано працюють, ну, якісь неякісні, певно. Коли ми переїхали у власний будинок, де у нас від трансформатора саме перший будинок і якби єдиний по нашій лінії, тобто напруга вся, яка йде від трансформатора, вся наша, ось в повній мірі, ці питання просто як рукою зняло. Тому перевіряйте напругу в своїй мережі і тоді будете знати, в чому питання. Звісно, що може бути там неправильно відміряли борошно, рідину, всі інгредієнти. Користуйтеся вагами, тут все в інструкції добре розписано і можна довіряти цим рецептам. Ось, як ви бачите, я як закладку зробила ось таке меню. Меню додатково, ну, такій наклеєчці українською мовою. Ось, як ви бачили, то тут у нас російською написано, так як вона випускається для різних країн, от, ну, в тому числі і для України, то для України вкладається ось таке меню. Тобто, за своїм бажанням можна його наклеїти. Е, ще таке питаннячко. Е, читала в відгуках, що що ж це таке робиться, у всіх рецептах написано борошно твердих сортів пшениці. Пояснюю, що це. Це борошно із високим вмістом білка дванадцять відсотків. Ви просто можете на поличках магазинів подивитися таке борошно, от, і воно буде, звісно, саме ідеальне. Просто із борошна Твердих сортів пшениці зазвичай є такий високий білок, ось тому він так тут і вказаний. Я вам скажу чесно, я перший хліб пекла на борошні, по-моєму, у мене був, було рівненське Рома. І я просто не пам'ятаю, тому що етикетки вже не було, вона в мене пересипана була в іншу ємність. Ось все вийшло ідеально. Я пекла, я вам зараз скажу, що я пекла. І зараз я вам все покажу. У мене лишилися всі види хліба, і зараз свіжоспечений у мене є ось цей основний з начинкою бекон та сир. А, ось це я брала. Мене просто збиває весь час, що тут написано цільновий, цільнозерновий з родзинками. То оце цільнозернове пшеничне борошно було у мене так, дійсно, білок у ньому дванадцять відсотків. Оце борошно з твердих сортів пшениці я брала звичайне вище, яке в мене там було. Ось, ну, олія, цукор, вода, і я додавала не родзинки, а е, суміш насіння соняшника і льону. То моїм дуже сподобалось. От, кекс я пекла. Зараз я вам скажу, який кекс був. Бачите, тут є у нас і страви без глютену, і тісто на пасту. Так, рецепти солодкого. Я взяла ось цей чайний пиріг. Ну, по суті, це є кекс. І я додавала сухофрукти, родзинки. Ну, зараз побачите, яке там трошечки питаннячко. Смак просто ідеальний, але трошки є питання з родзинками для нього. Ось рецепт на бісквіт. От. Ну і тісто, звичайне, на пельмені. До речі, тісто... А, от вони рецепти тіста. Тісто як на вергуни і тісто як на пельмені. Ось, за бажанням можна експериментувати. Ну, мені дуже подобається. Що у нас по тісту? Так, про цей рецепт я сказала, що з родзинками. Сьогодні я пекла ось цей основний з начинкою бекон та сир. Відкрила вже пачку борошна, на якому було написано десять відсотків білка. Я просто, зараз вам скажу, тут шістсот грам потрібно було борошна. Я додала чотириста двадцять з білком десять відсотків і додала цільнозернове борошно, в якому дванадцять відсотків вже до решти ваги. Ну, на вигляд ідеально. За смаком, за структурою всередині зараз побачимо разом з вами, тому що я його навіть і не розрізала ще. Приберегла цей момент для вас. Ось така моя красунечка.
Вмикала її, у мене на поверхні її також немає де зберігати, вмикала я її на підлозі. Ось, що хочу зазначити, попередня хлібопічка у мене була просто залишена без нагляду, і стіл там був слизький, ну як слизький, ну звичайний стіл, тобто він не покритий отакою силіконовою там скатертиною. І вона, видно, при замішуванні, вона просто скакала-скакала, і вона впала зі стола. То ця, ось я зараз закрию, при, от, я до неї прикладаю зусилля, вона нікуди звідси не рухається. Ось. Тобто, ну, за нею можна бути впевненою, що якщо сама скатертина не буде рухатися, то вона буде стояти на місці. От вона в мене була вімкнена на підлозі. Ще таке питання в мене в попередній хлібопічці. Ось тут було віконечко, де можна було бачити, що там, які там процеси проходять. Ну, так як у мене котів багато, багатьом було цікаво, що ж там робиться. Воно ж гуде, жужжить, там через віконечко там щось калатається. Видно, вони спиралися лапами на саму хлібопічку, ну і дивилися за процесом. Тож з необережності, ну, могли включити якусь кнопку. Тобто це потрібно, щоб завжди було під наглядом. Ну, а тут, скажімо так, тут і дивитися немає що. Ну, дивляться, щось гуде та й гуде, але ну, так її не, не чіпали. Тож можливості щось тут понажимати все ж таки менше. Але вчора хліб я пекла, поставила і пішла на город. Прийшла і вже приблизно там в той час, коли вже вона мала вимикатися, дістала хліб. Сьогодні пекла другий, ми поїхали в ліс ось, у справах і приїхали, якраз ще лишалося двадцять хвилин. Тобто, якщо ви впевнені в своїй там мережі, що світло не пропаде, що ніде нічого не замкне, то її спокійно можна лишати на самостійну роботу. Ну, а зараз подивимося на кекс, на обидва види хліба. Ну, тісто я вже не замішувала. Хоча тісто можна замісити і покласти в холодильник, воно просто ідеально, воно ще краще буде після холодильника. От, тому можна і наперед його так замісити. Ось наш хлібчик, ось як він ідеально просто виймається. Оцей самий ніж просто ідеально виходить. Ось, бо в попередній хлібопічці у мене ще з тим ножем, що тут цілий шматок хліба відходив. Ось, то тут поки що проблеми цієї немає. Схолодає вона на ось такій решітці. В мікрохвильовій печі у мене є вища і нижча така решітка. Ось, якраз для схолодання хліба. Зараз він повністю схолонув, тож давайте побачимо, що у нас тут вийшло. Я ставила на режим темна скоринка. Ось, ну, щоб він був більш запечений. Я вам скажу, що вчора ми розрізали, то ми, по-моєму, третю частину буханки відразу з'їли. От, ще чоловік каже, а ти кажеш, чи не треба буде кожен день пекти? Каже, треба буде. Я вам скажу, що не дуже й треба. Ми з'їли, натішилися, і далі він був Ну, що в мене є зараз хліб, вистачить і зараз, щоб вам відзняти. Ось. Ви чуєте цей хруст? Ви бачите цю серединку. Ніде немає гливких якихось там шматочків, що тісто не вимішалося, не, не випеклося до кінця. Ось. Ось ці такі комірки, це тут був сир. Коли ми приїхали з лісу, то дуже пахло піцею. Ну, відомо чому. Тісто, бекон, сир і давали цей запах. Ну, я рахую, що ідеально. Я зараз ще якось так спробую врізати, щоб можна було скуштувати. Потім ця скориночка відходить, ось і він легше нарізається. То, якби ось зараз, поки він такий свіжесенький, то так тяжче розрізати. Взагалі найкраще, якщо ви вже задастеся питанням пекти хліб самим, то знайти борошно першого сорту. Це буде ідеально. Там високий білок, якраз саме з такого борошна і випікають хліб на хлібокомбінатах. От, перший сорт просто обожнюю, з нього так само будь-яка випічка, ну, окрім, звісно, якихось солодких пирогів, там паски, там має бути таке трошки легше борошно. А для таких, як вареники, оладки, хліб, перший сорт просто ідеально. Просто воно трошечки там темніше. Ну що ж, дуже смачно. Що ж можна сказати? Всі інгредієнти смачні, тісто ідеальне, сир, бекон. Ще там є рецепт з оливками. Тож, тепер буду гратись. Мені саме головне, що вона реально буде економити мій час. Якщо захочеться ось якісь там пельмені зробити, щоб вона замісила тісто, я з цим не гралася, знаєте, півкухні в борошні, ти, ти замучився, поки його до, до ідеального стану вимісив. Ну, це одне. Ем, друге, я живу так трошечки віддалено, і коли в мене закінчується хліб, не дуже всім хочеться їхати в магазин його купувати. Легше поставити в хлібопічку, хай там собі колотиться, печеться, і в тебе буде завжди свіжий хліб. Зараз я вам ще покажу решту випічки. Зараз тут вистрою. Ну і сподіваюся, я вас заразила цим бажанням мати вдома хлібопічку. Це хліб, який ви щойно бачили. Цей хліб у мене випечений вчора. І я хліб зберігаю в холодильнику, тож тут уже так трішечки потріскалась скоринка, вже не та структура, але, але все одно можна зрозуміти, що ось він такий м'якенький, повністю випечений. І насіння соняшника тут не дуже видно, лише тільки такі вкраплення насіння льону. Але повірте, смачно дуже. Ось. Ну і бачите, от цей ще такий ну, такий дуже повітряний. Цей вже такий більш щільніший. Хоча він вчора так само був такий от повітряний. Тут у нас вміст цільнозернового борошна є більшим, ніж тут. Ну і він такий вже більш щільніший. Ось, а це м, той чайний пиріг. Ну, можна сказати, це просто кекс. Тісто просто ідеальне, випікся ідеально. А ось це, що ви бачите, родзинки, там потрібно було кидати будь-які сухофрукти. Родзинки у мене були великого розміру. От вони просто по довжині, ну, більше сантиметра були. Ось, і я так розумію, що їх потрібно було все-таки подрібнити, хоча там є рекомендації в інших рецептах, що родзинки подрібнити. Тут так само було потрібно зробити, бо вони, видно, затяжкі і вони всі осіли на дно. Або і подрібнити, і обваляти в борошні, як ми робимо для іншої випічки, щоб вони, отак, як вони були розподілені по тісту, так вони і трималися. Ну, якось так. Ну, але на смак це не впливає, просто що родзинки всі внизу. А так він дуже смачний. Ось. І такий кекс, що його відразу не з'їсиш. Тобто його вистачить на кілька днів, тому що тут шматочок з'їв і вже вистачить. От він такий ситний дуже. Ось. Ну, такий у нас сьогодні відеоогляд. Такий мій відгук про роботу хлібопічки Panasonic. Дякую вам за перегляди, дякую за ваші підписки, коментарі, вподобайки. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!